Привіт усім! Мене звати Ірина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду вам показувати, як дуже просто і легко з підручних матеріалів, з гілочок майже можна сказати, виготовити просту, але дуже красиву новорічну композицію. Проте все-таки головними героями в цій новорічній композиції будуть свічка та скляна невеличка ваза, наповнена штучним снігом власного приготування. Отже, аби моя композиція не виглядала пласкою, а мала невелику рельєфність, маленьку вазу зі свічкою буду кріпити на ось такі дерев'яні елементи. Колись назбирала товсті шматки дерева з корою, кору відділила для якогось свого проекту, а деревина у вигляді таких планок залишилась. До речі, кора так вдало від'єдналась від дерева, що тепер маю майже ідеально рівні планки, так їх назвемо. Все це буду кріпити на залишок кухонної дошки. Дуже вона підходить для цієї композиції. І цю саму дошку буду декорувати звичайною корою. На черзі невелика скляна ваза. Звичайно, такою, якою вона є, я кріпити її не хочу, обов'язково треба зробити декор. Думала, гадала і нарешті вирішила, що зроблю такий собі декор у вигляді, начебто, як, я навіть не знаю, свічка розтанула і такі сльози. А все це буду імітувати за допомогою клею та глітера. А взагалі те, що вам прийде на думку, що підкаже вам ваша фантазія, те й і робіть. Я особливо малювати не вмію, тому навіть це для мене трохи було складно. Але я впоралась з цією задачею.
For the coming rainy days, if only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace. Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We
В принципі, як на мене, вийшло непогано. Тепер переходимо до закріплення цієї вазочки невеликої на дерев'яну основу. В принципі, як кажуть, скло погано кріпиться до будь-чого і на скло погано що кріпиться. У мене все закріпилось дуже добре. Все на місці, нічого не відпадає і тримається до сих пір. Тепер на черзі найголовніше – штучний сніг і як я його робила. Ідея, звісно, не моя авторська. Десь дуже-дуже давно я колись цікавилася цією ідеєю, як же зробити цей сніг, і натрапила на інформацію, що, в принципі, можна використати памперс, адже там оці гранули, які поглинають вологу, перетворюючись на гелеподібні щось там. Так от, я і вирішила поекспериментувати. Взяла дитячий памперс, витягнула його начиння, залила теплою водою і, в принципі, отримала те, що і хотіла. Це цей же самий штучний сніг. Потім я поекспериментувала на дорослому памперсові. Результат мені сподобався не так, як з дитячим памперсом. Мабуть, таки є різниця між дитячим і дорослим. Тому, якщо ви обираєте, то, як на мене, для цієї роботи саме зверніть увагу на дитячий памперс. І тоді сніг буде, ну, скажімо так, майже ідеальним.
For Christmas, I just want a little peace.
І знову гілочки, шишечки і так далі. Мені дуже подобається ось такий природний матеріал у вигляді гілочок з прикріпленими на них шишками. Це природа так зробила, я нічого не додавала. Мені дуже подобається конфігурація і взагалі зовнішній вигляд таких гілочок. Тому, перебуваючи на відпочинку в ботанічному саду, я обов'язково набираю велику кількість цих гілочок. Але минулого разу, коли я там була, їх багато набрати не вдалося. Набирала гілки, набирала шишки, набирала жолуді, тому маємо, що маємо. І, до речі, для цієї композиції я якраз і використала всі ці гілочки, які назбирала. Нічого в мене більше не залишилося. Але не будемо сумувати, будемо робити щось інше. Подивіться, як на мене, вони вже красиві, вже навіть така стримана композиція може стати окрасою будь-якого новорічного чи навіть і не новорічного столу. Але я буду не я, якщо не буду додавати різноманітні елементи. Чим більше, тим краще, як на мене.
Ось зараз озвучую відео і розумію, наскільки вдало в цю композицію вписалися ці два їжачка. Я так назвала цей природний матеріал, оскільки такі асоціації він у мене викликає. Хоча, якщо я не помиляюсь, здається, в цих їжачках дозріває ліщина. Хоча це лише моє припущення, і, звісно, я можу помилятися, я не спеціаліст, тому виправте мене, будь ласка.
Let's shine on one another
Я дуже рада і задоволена тим, що прихопила їх з собою з ботсаду.
the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days.
Виявляється, вони мені ще й дуже велику справу зробили, доповнили ось таку красу.
If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace.
Обов'язковим елементом новорічних природних композицій є їх засніження.
Christmas, I just want a little.
Звичайно, сніг, який я виготовляла своїми руками, не підходить для цього, тому моїм помічником став саме сніг з аерозолю. Він впорався зі своєю задачею, засніжив композицію, і ще поки він залишається вологим, я додаю блиску.
Be kind to one another.
Куди ж без нього? Це ж все-таки Новий рік.
Don't give in to fear.
Додаю колір за допомогою блакитної гіпсофіли.
It's all that I am asking for Christmas time this year.
Давно хотіла її використати, і ось нарешті випала така змога.
Had enough dying in the streets.
Звичайно, це фарбована гіпсофіла, взагалі вона має природний білий колір, я її не фарбувала, а отримала у вигляді святкового букету з білими трояндами.
Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small.
Троянди згодом засушила, а гіпсофіла довгий час мешкала в блакитній вазі.
All have got a cross to bear. All have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek?
Проте нещодавно вона змінила своє місце проживання і наразі є сусідкою свічки та шишок.
For Christmas, I just want a little peace.
Основа композиції вже складена, тепер треба додати новорічні акценти у вигляді прикрас.
And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe.
Прикраси буду використовувати різноманітні, це і кульки, це і ось такі невеличкі подаруночки, і блискучі такі гілочки, аби дійсно ця композиція стала новорічною.
Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. It's all that I am asking this lonely Christmas Eve.
Вже хотіла зупинятись на цьому етапі, проте згодом зрозуміла, що не вистачає зеленого кольору. Знайшла у своїй чарівній коморі зелені продовгуватої форми листочки.
Let's shine on one another
Вони, до речі, перегукуються з гілочками і чудово їх доповнюють.
the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days.
А ще кінці цих листочків наче вибілені, що теж зіграло вирішальну роль.
If only for a moment we can make the darkness cease.
Колір цих листочків не занадто яскравий, тому, як то кажуть, зірки зійшлися.
I just want a little peace. Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace.
Погодьтесь, з кожним доданим елементом композиція стає все яскравішою і яскравішою. І ось ці зелені цукрові ягідки якраз є просто неймовірним доповненням до цієї композиції. Вона заграла фарбами.
For Christmas, I just want a little peace.
І знову був момент, де вже я хотіла зупинитись і сказати «готово». Проте внутрішній голос не дав мені цього зробити. Так і нашіптував: щось не те, чогось не вистачає. А не вистачало зимового атрибуту – ялинкових гілочок. Довелось мені швиденько бігти до Аврори та купувати таку засніжену гілочку, яку я розібрала на сегменти і додала до композиції. І таки правий був мій внутрішній голос. Композиція змінилась просто на очах. Лише додався один елемент, а вона одразу стала і новорічною, і святковою.
Light that we have saved, so jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace. For Christmas, I just want a little peace.
Тепло і затишок додає запалена свічка. А ще цю магію доповнюють вогники. І тут мені при нагоді стала моя світлодіодна гірлянда. Прилаштовую її до композиції і, як завжди, насолоджуюсь.
Enough of fighting.
Сподіваюсь, що моя ідея оформлення свічки у ось таку природну новорічну композицію припаде вам до душі, і ви обов'язково підтримаєте мене своїми вподобайками та підпискою на мій канал.
Cross to bear.
З прийдешніми святами, друзі! До зустрічі!
Once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. That's all that I am asking for this lonely Christmas Eve. Let's shine on one another the light that we have saved. So